На восьмий день після Різдва Христового Божа Матір принесла в храм Єрусалимський для обрізання. Це був такий обряд, який ще даний був Богом Аврааму. І ось оцей обряд це сохранив, сохранився він, і тому Спаситель був приведений, принесений в храм Єрусалимський. Це був прообраз нашого хрещення з вами, тому що через хрещення і ми з вами стаємо християнами, ми стаємо народом Божим, ми стаємо дітьми Божими. Тому ось це таїнство, воно сохраняється в нашій церкві, коли після народження нас приносять в храм Божий, щоб похрестити, щоб ми стали християнами. Сьогодні також ми з вами ще святкуємо Різдво Христове і в храмі приходимо в храм, як раніше приходили пастухи до вертепа поклонитися новонародженому Богомладенцю Христу, так і ми з вами, подібно до волхвів, приходимо, щоб прославити Господа нашого Ісуса Христа, Його народження. Тому що для нас це найбільше свято. Уже після Різдва буде і обрізання, буде і стрітення, будуть, буде і хрещення, і інші святки, але саме головне свято для нас це є Різдво Христове. Тому на протязі оцих всіх днів ми колядуємо, прославляємо на народних піснях, народних гімнах, прославляємо рожденного Христа. І сьогодні також церква шанує пам'ять Василія Великого. Ми сьогодні зібралися тут в цьому храмі і совершили божественну літургію Василія Великого. Як говорять нам святі отці, що літургія сама вже існувала до його написа-, до його написання, але Василій Великий, він її укомплектував, склав, більше добавив молитвами, і ось ця літургія письменно сохранилася до сьогоднішнього дня. Тому ми називаємо літургію Василія Великого. Вона совершається десять разів в році, більшість вона совершається в дні Великого Поста, але от на день пам'яті Василія Великого ми сьогодні також совершили цю особливу службу. І ця служба трошки довша, але в неї більше глибоко відкривається смисл, для чого прийшов Син Божий на землю. Перечитуються всі пророки, праведники, як Бог піклувався за рід людський, як посилав праведників, як посилав святих людей, щоб сохранити віру в єдиного істинного Бога. І знаємо, що цей час настав, коли виповнилося Пора часу, повнота часу. І ось прийшов Син Божий на землю. І ось це, це таїнство ми з вами оспівуємо, а Василій Великий це все переклав на молитви, які священник читає в алтарі. І ось сьогодні ми також святкуємо День пам'яті його мами Емілії, також святкуємо і сестру, <clears throat> звати було Макріна, її, і його брат Григорій, також з, з сім'ї Василія Великого із десяти дітей було п'ять братів і п'ять сестер. То із десяти дітей п'ять з цього, з цієї фамілії стали святими, які церква шанує в календарі, і ми також прославляємо. Ну, самий, самий, самий відомий це Василій Великий, пам'ять якого ми сьогодні з вами святкуємо. Він є взірцем для нас, єпископів, для священиків, всіх тих, хто вибрав життя служіння Богові. І, і залишилися його труди, залишилися його також літературні труди і духовні труди. І все це церква е, згадує, згадує його стійкість в вірі Христовій, як він боровся проти аріан, проти інших єретиків, які тоді вийшли і смущали церкву. Але Василій Великий своїми письмами, своїми трудами навчив нас сохраняти єдину істину, віру і е, е, приходимо в храм Божий і чуємо, і молимося до святих, тому що вони мали таку ж немічну плоть, як і ми маємо, але їхня віра є взірцем для всіх нас. Нехай Господь допоможе сохранити і нам віру православну молитвами тих святих, які жили на землі і дали нам приклад стійкості в вірі православній. Сьогодні вітаю отця Василія, благочинного Мур-Кролевецького округу і священників, які прибули, щоб разом прославити новонародженого Христа, разом прославити пам'ять Василія Великого. Нехай Василій Великий буде взірцем для вас, отець Василій, і нехай ваше служіння проходить також плідно, як це було у Василія Великого. Сам Василій Великий довге життя не прожив, прожив він всього сорок дев'ять років, але сохранив віру і сохранив багато таких молитов, які ми з вами Чуємо в церкві, він е, сохранив нам і написав устав монашествуючих. От монахи живуть і до сьогоднішнього дня в монастирях іменно по уставу Василія Великого. Нехай його молитвами Господь пішле на нашу землю мир, тому що війна засмучує оці великі радісні свята, Різдво Христове і інше, і буде хрещення Господнє, і церква закликає до радості, але засмучує нашу землю війна, ворог нищить міста, села, людей нищить. Тому наша молитва звернена до, до Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, до Божої Матері, до Василія Великого і до всіх святих, щоб вони їхніми молитвами і нашими молитвами Господь післав мир на нашу батьківщину. Христос рождається!
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш архіпастирю, ми щиро дякуємо вам за ваш візит, який ви сьогодні зробили духовний, молитовно звершили літургію і дякуємо в першу чергу, Владико, вам за прожитий рік разом з вами, що Бог дав нам сили, мудрості і наставив нас в цьому кораблику духовної церкви православної пройти ці шторми. І ще один рік просимо, Владико, вашого благословення на предстоящий рік, щоб Господь своєю милостю не оставив нас, а вам крепості, духовних сил і всесильної Божої допомоги у ваших трудах, яких ви везете, несете до людей, які Господь вірив вам вашу паству, і ми бачимо, як ви відгукуєтеся на наші просьби, наші прохання, приходите, приїжджаєте в наші приходи, освячуєте престоли, храми і домові, і такі новозбудовані. Нехай Господь всесильної своєї помочі не оставляє, а Василій Великий буде тим промінням, який веде вас до людей і до Царства Небесного, але ще довгі роки вам служіння Богу, людям, і ми завжди раді вітати вас на нашому приході і на наші приходи в наше облачення, благочиння. Дуже щиро дякую вам, Владико, за ваш візит і спола, і ті деспота. Дякую священству, нашим священникам, які трудяться, не дивляться на всякі незгоди, приходять до них солдати, приходять люди, приходять матері, дружини, яких на передовій воюють наші солдати, за порадою, за молитвою, за утіхою. Нехай Господь своєю благодаті вас і чесні отці не оставляє і посилає вам радість. З Новим роком всіх вітаю! На щастя, на здоров'я, на Новий рік, що вам краще вродило, як минулий рік. З Новим роком всіх! Спасибо.
Також всіх іменинник вітаю сьогодні, хто носить ваші батьки, ваші чоловіки, діти, онуки, щоб Господь послав милість свою на них і на ваші сім'ї, родини. І сьогодні молимося за наших солдатів, владика сказав, щоб Господь зберіг їх, щоб закінчилася війна і всі невредимі, неушкоджені повернулися в свої повноцінні сім'ї. Всім вам, браті і сестри, дякую за вашу вірність, за вашу службу, за ваші труди, за вашу пожертву, яку ви робите на наш храм, і особливо вчителям нашим, нашим діточкам, майбутнє нашої церкви, прихожанам, які сьогодні владику зустрічали, і колядувати ходили, і прославляти, і щедрувати. Вулиці, ви знаєте, так, ну, тихенько, а діти бачать, йдуть, значить оживляють, значить живуть іменем Христа, живуть вірою в Христа. А це основа життя. Нехай, діточки, Господь благословить мирне ваше життя і завжди допомагає вам в служінні Богу і людям.
Дорогий владико, дорогий отець Василій, ми в сьогоднішній день щиросердечно вітаємо вас з Новим роком, з прошедшим Різдвом Христовим і сьогоднішнім святом, святом обрізання і святом з пам'яті святителя Василія Великого. Ми знаємо, що Василій Великий недарма називається Великим. Як владика сказав, прожив недовге життя, але своїм подвигом, своїм, своєю вченістю, свої, своєю вірою він заслужив те, що церквою названий Великим. І в сьогоднішній день ми почитаємо цього великого святого, молимося йому, щоб він уберіг своїми молитвами нашу церкву, уберіг всіх нас в цій церкві і допоміг нам в ділі нашого спасіння. У першу чергу, отець Василій, сьогодні вітаємо вас з вашим Днем Ангела, з Днем Небесного вашого покровителя, і бажаємо, щоб ви для нас є як батько, і щоб ви і надалі для благочиння, для приходу як батьком були на довгі роки, ще залишалися, щоб ви перед Богом ходатайствували ще довго, довго років перед престолом Божим, молилися, доносили наші молитви до престолу Божого. Ми знаємо, що до вас люди йдуть, спішать за порадою, за молитвою. Дай Боже, щоб Господь чув завжди вашу молитву і вам крепості тілесної на многі літа, вам крепості духовної у всіх тих якихось життєвих обставинах, які стаються в нашому житті. Бажаємо вам миру, злагоди, сімейного благополуччя, радості від дітей, від онуків. Бажаю, щоб цей храм завжди повнився людьми і щоб ви разом з ними всі дійшли до спасіння. Многое і благає літа.
Спасибо, Господи. Дякую.